Ми знаходимося в громадському центрі «Шелтер+», які нас гостинно приютили і надали змогу провести цей надзвичайний творчий вечір за покликом серця моєї подруги, колеги і просто талановитої дівчини Яни Шимбуєвої.
Коли я побачила оголошення про сьогоднішній захід, я знала, що це точно буде нестандартно і креативно. І хотілося побачити Яну, яку я не бачила, ну, з часів її евакуації, скажімо так. Ми не бачились багато-багато років.
Я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь від болю і втоми. Їду додому.
Всі вже зморилися. І треба, щоб більше отаких от, можливо, заходів, можливо, спілкування, але щоб у наших людей сяяли очі і ніколи ця віра їх не покидала.
Їду додому, де чекають завжди.
Україна то моя земля з найяскравішим небом синім-синім. І знаєш, де б я не була, в мені тече по жилах Україна.
Яну я знаю років 17, коли я працювала на Криворізькому залізорудному комбінаті, Яна вже там проявлялася як творча особистість. І потім я з нею взяла інтерв'ю як з дівчиною, яка брала участь в конкурсі «Міс КЗРК». І навіть заголовок, пам'ятаю, був «Дівчина-феєрверк». От Яна вже пройшло багато часу, не змінилась зовсім.
Це моя сусідка, Жанна, подруга, ну коротше, он її чоловік Сергій. Скільки ви у шлюбі разом? В тебе не питаю, бо не підказую. Скільки у шлюбі ви разом?
С 91-го года.
А скільки це? Зірки зійшлися. Ідея сиділа, плюс віра в мене моєї коханої людини, плюс зустріч на каву зі Світланою. Я побачила, що хлопцям потрібна допомога, так як я неодноразово допомагала, я їй подзвонила, сказала, я хочу допомогти. У мене є така-така задумка, я буду робити вечір. Да, це мій творчий вечір, але ми допоможемо хлопцям, тому що я знаю, що всі ті люди, які прийдуть до мене, які не бачили мене, які хочуть познайомитись з тим, чого вони не знайдуть в соцмережах. Тому що взагалі-то це тільки картинка зовнішня. Те, що відбувається всередині, ти не можеш сказати аби кому. І ось сьогодні у залі були присутні ті, кому я можу відкрити себе, зробити свій камінг-аут і поділитися часткою своєї душі.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під Вікном заснули вже давно.
Мені було дуже приємно слідкувати за Яниною біографією, скажімо так. І коли почалась повномасштабна війна, Яна дуже активна в соцмережах, і по Фейсбуку я узнала, що вона поїхала в Естонію, але вона проявилась як волонтер активний. І це мені дуже, було приємно. І коли Яна Шамбуєва оголошує або якісь збори, або якісь акції, є довіра до цієї особистості.
Все, що ми з нею проводили вже на протязі тривалого часу воєнних дій, все заради наших захисників. А саме зараз ми проводимо збір для мого сусіда Валерія Адисєва, для його побратимів на так необхідний їм РЕБ. І, до речі, сьогодні його дружина Іра Адисєва тут теж приймала участь. І, ну, як на мене, це був найвідвертіший виступ сьогоднішнього вечора, коли вона просто тут на сцені плакала. Я розумію, чому. Тому що Валерій зараз на нулі.
Я хотіла якоїсь енергетики драйву наприкінці, щоб не тільки я насолодилася тим, що відбувалося, тому що я ще й хвилювалася, а щоб люди, я хотіла зворотнього зв'язку, я його отримала. Я бачу сльози, але це сльози радості, я бачу віру в очах і той вогник, який з'явився до кінця заходу.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
Ви знаєте, я коли перебувала в Естонії, збиралася покидати цю країну, одна людина, Хеля Кахм її звать, це була моя керівниця, вона сказала: нам дуже важко прощатися з такою людиною, як ви. Ми не прощаємося, ми кажемо до побачення. Але, дивлячись на вас, я розумію, що такі люди, як ви, потрібні вашій країні, які можуть наділити їх оцією вірою в найкраще.
Віра, ти одна залишилась у нас. Віра, ти одна залишилась у нас.